Є в нас певні успіхи на Курському напрямку, ми робимо контрнаступальні дії, ми намагаємося просуватися, щоб контролювати більше території. Ну, це наше законне право згідно всіх там нормативних документів Організації Об'єднаних Націй про те, що ми маємо робити і що ми маємо право робити під час агресії. Тому наші дії там, це дуже добре, що ми примушуємо ворога тримати там велику кількість власних військ. Тобто це не тільки політична складова важлива, яку ми маємо використовувати на переговорах, які швидше за все незабаром відбудуться між нами і Російською Федерацією, чи не відбудуться. Тому, а з точки зору військової виключно, то по оцінкам Інституту дослідження війни, там знаходиться вже 78 тисяч російських військ, тобто майже 80, і ці війська вони не використовують на інших ділянках фронту російсько-української війни, тому це певний успіх, військовий успіх. І ці війська, ну, вони або були зняті з інших напрямків, інших ділянок фронту, або були туди не направлені. Якщо ми вийдемо з Курської області, наші війська, то росіяни теж виведуть свої війська з Курщини, і ці війська будуть переведені саме на, ну, якийсь на Покровський чи на інший напрямок.